Виконуємо номер 1274 із підручника «Математика 6», автор Олександр Істер, видавництво «Генеза», 2023 рік. Обчисли найзручнішим способом. І 4 завдання. Приступаємо до виконання. Використаємо розподільну властивість множення відносно додавання і віднімання, помножимо число 16 на кожне з чисел в дужках. При цьому 1,3, 2,1 і 3,1 подамо у вигляді неправильного дробу, а 16 подамо знаменником 1. Множимо 16 на мінус 1,3, множимо два числа з різними знаками, добуток буде число від'ємне, множимо модулі. 16 перших множимо на 11 восьмих. Поставили знак плюс, тепер 16 множимо на 2,1 шістнадцяту. 16 перших множимо на 33 шістнадцятих. Поставили знак мінус і 16 множимо на 3,1 другу. 16 перших множимо на 7 других. Переходимо до скорочення. 16 і 8 скорочуємо на 8. 8 ділимо на 8 буде 1, 16 ділимо на 8 буде 2. Маємо 22, да знак мінус, мінус 22. 16 і 16 скорочуємо на 16, буде додати 33. І 16 і 2 скорочуємо на 2. Буде мінус 56. Додамо до суми мінус 22 і 33 число протилежне до 56. Це буде число мінус 56. Ну, а тепер додаємо два числа з різними знаками, мінус 22 і 33, більший модуль у числа додатнього, знак плюс ставити не будемо, знаходимо різницю модулів. 33 відняти 22 буде 11. І тепер знову додаємо два числа з різними знаками, але тепер уже модуль більший у від'ємного числа, поставили знак мінус і знаходимо різницю модулів. 56 відняти 11 буде 45, отримали мінус 45. Завдання друге У другому завданні помножимо мінус 8,4 на кожне з чисел в дужках. При цьому мінус 8,4 подамо у вигляді неправильного звичайного дробу 84 десятих. Множимо від'ємне число на від'ємне. Результат буде число додатнє. Знак плюс ставити не будемо. Множимо модулі 5 дванадцятих на 84 десятих. Поставили знак плюс. Множимо 3 сьомих на мінус 8,4. Результат буде число від'ємне. Поставили знак мінус, множимо модулі. Поставили знак плюс. І тепер множимо 1 на мінус 8,4. Отримаємо мінус 8,4. Переходимо до скорочення. 5 і 10 скорочуємо на 5, 84 і 12 скорочуємо на 12. Отримаємо в чисельнику 7, в знаменнику 2. 7 других – це 3,5. Скорочуємо 84 і 7 на 7. 84 ділимо на 7 буде 12, 7 ділимо на 7 буде 1. І тепер ще 12 і 10 скоротимо на 2. Будемо мати 3 на 6 – 18 п'ятих і мінус 18 п'ятих. І додамо мінус 8,4. Мінус 18 п'ятих у знаменнику число 5 ми можемо подати у вигляді десяткового дробу скінченного. 3,5 додамо мінус 3,6 і додамо мінус 8,4. Знайдемо суму спочатку від'ємних чисел. Мінус 3,6 додамо мінус 8,4, а потім додамо 3,5. Мінус 3,6 додати мінус 8,4 будемо мати мінус 11, мінус 12 цілих і мінус 12 додати 3,5, більше модуль у числа від'ємного, і знаходимо різницю модулів. 12 віднімемо 3,5, будемо мати 8,5, отримали мінус 8,5. Завдання третє.
У третьому завданні, навпаки, винесемо спільний множник мінус 6 за дужки. В дужках будемо мати 2,1 третя, додати 3,1 друга. 3,1 друга. Зведемо до спільного множника наші доданки в дужках. Спільний множник буде 6, додаткові множники 2 і 3. Будемо мати 2,2 додати 3,3. 2,2 додати 3,3 буде 5,5. Тепер множимо два числа з різними знаками. Добуток буде число від'ємне. Поставили знак мінус, перемножаємо модулі. 6 подамо із знаменником 1, а 5,5 у вигляді неправильного дробу. Це буде 35 шостих. Скорочуємо на 6 і маємо мінус 35. Отримали в третьому завданні мінус 35. Завдання четверте. У четвертому завданні винесемо спільний множник 11 за дужки. В дужках будемо мати мінус 3,1 сьома, додати 2,1 сьома і додати 1. Мінус 3,1 сьома додати 2,1 сьома будемо мати мінус 1 цілу. І тепер мінус 1 додаємо 1, це буде 0. 11 множимо на 0, буде 0. Ми обчислили найзручнішим способом, номер 1274 виконано.